Вони чують та бачать усе, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Зв'язківці 118-ї механізованої бригади. Від їхньої злагодженої роботи залежить комунікація на фронті. Одна з тих, хто тримає зв'язок посеред руїн та під постійними ворожими обстрілами, військовослужбовиця Наталя. Її історія далі у сюжеті.
Ззовні звичайний бронеавтомобіль, а всередині справжній апарат на зв'язку. На таких автівках подекуди працюють зв'язківці 118-ї механізованої бригади. На фронті вони – очі й вуха бойових підрозділів.
Щоб всі хлопці, які знаходяться на позиціях, з ними був зв'язок, це радієчки там перепрошить, а де, якщо десь командний пункт переїжджає, то ми повинні розложити їм вузол зв'язку.
Наталя – єдина дівчина-зв'язківка у підрозділі. 3 роки тому підписала контракт. До ТЦК пішла одразу після початку повномасштабного вторгнення. Через ажіотаж до війська вдалося потрапити лише у квітні 2022-го.
Перший у мене пішов батько, зразу ж 24 лютого в 5 ранку він вже пішов у військкомат. І вже в цей день вони вже біля нашого міста точилися бої, і з цього вже дня вони приймали, як то кажуть, бій.
На службі Наталя стала своєю серед своїх, отримала позивний «Валєрчик». Військовий шлях починала як діловод, працювала на Сумщині. Згодом долучилась до лав 118-ї бригади.
Тут ти не обращаєш внимання, там, дівчина возле тебе, хлопець, можна сказати, старша людина або ще щось. Ти, ну, робиш своє діло і на це ну, не звертаєш уваги.
Побратим військовички Іван у довоєнному житті створював дерев'яні вироби. Нині тримає на фронті зв'язок.
На війні я майже з початку, можна сказати, як і всі остальні, почув про війну, йшовши на роботу. Бо не мог зрозуміти, що за кіпіш в нашому місті був.
Сама Наталя у цивільному житті працювала у мережі магазинів побутової техніки. В Україну повернулася разом із дитиною 10 років тому. До цього деякий час жила у країні-агресорці. Та терпець урвався після подій 2014-го.
Я вже зрозуміла, що я не хочу жити в країні, в якій за мою громадську, то есть, позицію до мене прийдуть додому, постучать, і я, як в 30-х годах, візьму чемоданчик і поїду кудись там на Магадан чи ще кудись відбувати срок покарання.
За час життя там засвоїла назавжди. Довіряти росіянам у жодному разі не можна.
То людей, які чекають, які ще залишилися в Радянському Союзі, які чекають на них, які думають, що під їхньою ганчіркою буде якось краще. Я казала, у всіх завжди є вибір.
Не треба звати ворога сюди, на цю землю. Ви можете самостійно взяти свої лахи і виїхати.
Нині зв'язківка воює з ворогом ще й на інформаційному фронті. В одній із соцмереж веде патріотичні стріми.
На стрімах на своїх я завжди кажу, що ми українці, ми єдина нація, ми повинні чітко розуміти, що ми живемо на своїй землі, у нас є свої державні символи, в нас є своя державна мова, в нас є свої національні традиції, які треба берегти.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.